Ляля хвора.
Да.
Ляля хвора, да? Будемо Лялі брати кров з ручки.
Да. Да.
Давай. Кажемо рука.
Опа.
Рука. Так, давай.
О.
Давай я тобі допоможу, давай. Отак сюди нажимай пальчиком. Сильно. Оп, і відкрили, бачиш? Тепер отак беремо, сюди засовуємо, бери оцей кінчик і сюди встромляй. Щелк. Так. А потім отак тянем, тянем, тяни. Тянем, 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 тянем. Кажи, тянем, тянем.
О.
Кажи, тянем, тянем. Мені треба, щоб ти сказала. Тянем, тянем.
Как как.
Тянем. Дивись на Катю. Тя.
Си.
Тя.
Т.
Нем. Тянем, тянем. Де голка? Де шприц? Все, ми вже затягнули. Бачиш ручку? Затягнули. Давай голку.
М.
Шприц. Так?
Да.
Шприц. Так. Це пробірка. Кажемо про, бі, р, к.
О.
І шприц. Давай. Шприц. Так. Відкривай пробірку. Беремо так. Ой. Кров взяли і в пробірку. Натискай сюди. Все, закриваємо. Пробірку закриваємо. Так. Знімаємо звідси. Давай, отут нажимай пальчиком. Нажимай пальчиком. Оп, сильно. Так, виймаємо. Все, і клеїмо лялі отут наклейку. Кажемо наліпка. Матвійко. Матвійко.
Тут.
Кажемо наліпка.
Тут.
На, лі, ка. Наліпка. Хто це у нас на наліпці? Це лисичка. Так? Лисичка. Так, і кажи, я клею на руку.
Ни.
На руку. Я не чую тебе. Руку.
Ку.
Руку. А це, будь ласка, нам викине в смітничку. Угу.
Ку.
Де укол? Ось укол. Робимо в попу?
Да.
На, будеш робити в попу. Кажемо попа.
Опа.
На.
Тут.
Тут. Кажи про, п, про, бірка. Тобі допомогти?
Да. Да. Да.
Давай набираємо. Так. Беремо, протираємо отою серветочкою. Отою квадратик, отою, давай, Катю, протремо. Так. Отак відкривай. Отак чик, розривай напополам. Дивись, як ось так береш, отак, і отак. І отак рвеш. Рви, рви, рви. Оп, бери серветочку. Попу отак протирай попу. Протерли. Так, на. І коли в попу. І натискай. Натискай. Опа. Все, серветочку поклали. Потримали. Все. Викидай ось це і оце в смітничку.
Тут. Тут.
В смітничку. Да-да? Так. І ми лялю нашу лікували. Кажемо, ляля, одужуй. Ми вже лялі зробили укол в попу. Все, все. Тепер ховаємо туди наші всі шприци. Давай це сюди засунемо, да?
Да.
Так. Ти був лікар?
Да.
Каже, я. Я лікар. Лікар. Кажи з Катєю разом. Лі. Лі. Кар. Лікар. Ми Лялі наліпили тут, да? Ласти. Ховай рукавички і наклеїчки. Молодець.